Всім привіт! Ми перебуваємо в Україні. Так, тут нелегко, але ми тримаємось. Напевно, ви бачили наше відео в Ютубі або соцмережах, яке дуже швидко набирає мільйонні перегляди. Воно називається «Це неймовірно! двадцять чотири факти, які змінять ваше життя». У ньому ми виклали двадцять чотири наукові факти, які піднімають дух мільйонів людей, спонукаючи їх вірити в Бога, для якого немає нічого неможливого. Сьогодні ми хочемо більш розширено поговорити про перші чотири наукові факти з цього популярного відео. Приємного перегляду і не забудьте помолитися за нас і підтримати.
Поїхали! Факт перший. Масштаби Всесвіту вражають. Тому не всі сучасні вчені могли прийняти, що такий великий Всесвіт колись не існував і що він мав початок. Простіше було думати, що Всесвіт вічний. Але докази двадцятого століття змусили повірити в те, що у Всесвіту дійсно був день народження, який описаний в Слові Божому. Бог створив цей світ, і теорія про вічний Всесвіт була відкинута, але затверджена біблійна модель, що він з'явився раптово. З моменту створення Всесвіт старіє, будь-яка матерія схильна до старіння, в тому числі і тканина світобудови.
Як саме в останні десятиліття миттєве народження Всесвіту, записане в Біблії, стало доведеним науковим фактом? Розвиток технологій та спостереження вчених за небесами за допомогою телескопів змусили їх зробити такий висновок і цим підтвердити Слово Боже. Астрономічні дослідження привели вчених до унікального висновку – Всесвіт був створений з нічого. Вони виявили реальні докази створення Всесвіту. З цього стало логічним зробити висновок, що якщо у нього був початок і він був створений, то у Всесвіту було і джерело початку – Творець.
Багато хто вважає, що Бог є. Говорячи про відкриття, зроблені за допомогою супутників, вчені зазначають, це все одно, що бачити Бога. Звісно, ще до зроблених останніми десятиліттями наукових відкриттів мільярди людей вірили першим словам Біблії, де сказано: «На початку Бог створив небо та землю». Тому практично всі вчені, які заклали основи сучасної науки та цивілізованого розвиненого світу, були богословами, щиро віруючими Біблії та титулованими у різних науках світовими фахівцями. Отже, перший науковий факт. Всесвіт не вічний, він створений Богом миттєво, про що розповідає Біблія.
Це неймовірно. Продовжимо. Розберемо другий науковий факт. Це перший закон термодинаміки, який доводить, що записане у Біблії – істина. Часто можна чути, що існування Бога неможливо довести науково, але саме вчені християни заснували науку. Вони не тільки вірили в Бога, але раціонально-логічним способом стверджували божественну присутність у світі, закони Творця, його владу у всесвіті та в кожному житті.
Приклад тому Джеймс Джоуль. Чи знаєте ви, що одиниця виміру енергії була названа Джоулем на честь цього великого вченого християнина, який зробив несумірний внесок у науку? Джоуль був щирим християнином, який був відомий своєю терплячістю та смиренністю. Він шукав Божої волі і підкорився їй. Джоуль твердо приймав Бога як Творця. Його слова свідчать нам про пріоритети, за якими він жив. Джеймс говорив: після пізнання і підкорення Божій волі наступною метою має бути пізнання його мудрості, сили та доброти, як свідчить про це його творіння.
Такі великі вчені християни, як Майкл Фарадей та Джордж Стокс, підтримали роботу Джоуля на початковому етапі. Це справжній приклад братолюбства, коли схвалення кількох видатних вчених відчинило для Джоуля двері, які раніше були зачинені. Фарадей став поручителем Джоуля у Королівському науковому товаристві, де Джоуль разом із Фарадеєм прочитав свою роботу під назвою «Про механічний еквівалент теплоти». Це відкрило шлях для публікації його матеріалів та обрання до членів цього престижного наукового товариства.
Джеймс Джоуль по праву вважається головним фундатором поняття законів термодинаміки. Саме він започаткував нову наукову дисципліну, відому як термодинаміка. Принцип збереження енергії Джоуля став основою першого закону термодинаміки. Цей закон говорить про те, що енергію не можна створити ні знищити, але її можна змінювати з однієї форми в іншу. Це одне з найважливіших узагальнень історії науки, запевняють великі уми. Отже, загальна кількість енергії, включаючи матерію у Всесвіті, є постійною. У своїй книзі «Крах еволюції» автор зазначив: перший закон термодинаміки рішуче показує, що Всесвіт не створив себе. Існуюча структура Всесвіту є результатом збереження, а не нововведення, яке нав'язують нам безбожники через брехливу теорію еволюції.
Після того, як у світ увійшло це страшне зло під назвою еволюціонізм, цивілізація впала. Світові війни знищили сотні мільйонів людей. Ленін, Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Пол Пот та інші вбивці-диктатори пристосували політику країн до теорії еволюції. Це вбивство всіх, кого вони вважали за потрібне. Такими є нововведення еволюції. Ця сатанинська брехня знищує, на відміну від Божого закону, який зберігає. Всесвіт є результатом збереження енергії, а не знищення. Тому еволюціоністи не можуть пояснити, як утворилася ця постійна кількість енергії та матерії, тому що в основі їхнього світогляду лежить винищення, а не збереження. Божественний закон збереження енергії повністю відповідає Біблії, яка дає розуміння, що Бог створив усе і підтримує своє творіння.
Джоуль добре розумів релігійне значення його відкриттів для всього світу. Він писав, що абсолютно абсурдно вважати, ніби можна знищити сили, якими Бог наділив матерію. Усі зміни, що відбуваються внаслідок людської діяльності чи сил природи, є просто перебудовою того, що вже існує. Джоуль писав, що явища природи, незалежно від того, чи механічні вони, хімічні або життєві, майже повністю полягають у постійному перетворенні одних на інші. Таким чином, це означає, що у Всесвіті зберігається порядок, нічого не порушується, нічого ніколи не втрачається, але цілий механізм, настільки складний, який він є, працює рівномірно і гармонійно. Все існуюче керується суверенною волею Бога. Як бачите, це повна протилежність тій брехливій теорії еволюції, яка безжально вбиває та знищує.
На той час наукова спільнота боролася за чистоту Євангелія. Більшість вчених, і Джоуль серед них, своєю науковою роботою стверджувало істинність Біблії. У єдності і одностайності вони виступили проти божевільної чуми, що насувалася під назвою дарвінізм, яка через порочні і розбещені уми просочувалася в той час по всій країні. У відповідь на це божевілля сімсот сімнадцять вчених підписали знаменний маніфест під назвою «Декларація вчених у галузі природознавства та фізики», який вийшов в Лондоні у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Ця декларація стверджувала їхню віру в наукову достовірність Святого Письма та брехливість антинаукової теорії еволюції.
У цьому списку зазначалося вісімдесят шість членів наукового королівського товариства. Джеймс Джоуль був одним із видатних вчених, який підписав цей документ.
Вчені християни завжди були справжнім світлом і сіллю землі. Але коли люди перестали так битися за чистоту Євангелія, світ потонув у крові двох світових воєн. Тому давайте повторимо та вивчимо другий науковий факт. Відкритий Джеймсом Джоулем у дев'ятнадцятому столітті перший закон термодинаміки підтвердив сказане в Біблії. Всесвіт не міг створити себе, його створив Бог. Загальна кількість енергії та матерії у Всесвіті залишається постійною. Акт творіння закінчено, еволюція неможлива, виникнення нових видів ніколи не спостерігалося.
Розглянемо факт третій. Це антропний принцип науки. Він був затверджений у двадцятому столітті і також підтвердив сказане в Біблії. Бог створив землю, виростив на ній рай і поселив туди людину. Антропний принцип космології свідчить, що Всесвіт був створений для спостерігача, для нас з вами. Земля і весь навколишній світ мають дуже тонке і точне налаштування під людей. Атмосфера, вода, їжа, тепло та безліч інших комфортних параметрів доводять сказане в Біблії. Бог помістив рай саме на землю. І цей рай створений для людини, а призначення людей – це спілкування з Богом. Підпишіться і напишіть нам, щоб повернутися до істинного свого покликання і пізнавати Бога, а не витрачати своє життя на новини. Спілкуючись з Богом через Його Слово, Біблію, і через Його сім'ю, церкву, ви отримаєте прощення гріхів і вічне життя. Нескінченний перегляд стрічки новин, кіно, блогерів та іншого не дадуть вам вічного життя в раю, але швидше за все приведуть вас до пекла. Отже, повторимо третій науковий факт. Всесвіт створений для спостерігача, для вас, тому пізнавайте Бога.
Рухаємось далі. Факт четвертий. Сучасна наука описує Всесвіт термінами часу, простору, матерії та енергії, створення яких описано на першій сторінці Біблії. У священному тексті сказано: «На початку Бог створив». Початок – це і є час. Старт часу, його першу мить і подальший відлік Бог запустив із вічності. Відповідно до закону причини та наслідку, час може створити лише той, хто над часом. Це вічний Бог. Прочитаємо далі перші вірші Слова Божого. На початку створив Бог небо та землю.
Отже, початок – це час, небо – це простір, земля – це матерія. І сказав Бог: нехай буде світло, і постало світло. Друзі, світло – це енергія, і воно було створено Богом одночасно з часом, простором та матерією. Ось вам і біблійний науковий факт створення Богом неподільного просторово-часового континууму. Час, небо, земля та енергія створені відразу і нероздільні.
Безбожники вигадали, що Всесвіту трохи більше, ніж тринадцять мільярдів років, а Землі трохи більше, ніж чотири мільярда. Це антинаукова безграмотна пропаганда. Час, простір, матерія та енергія єдині і виникли одночасно. У них не може бути різний вік. Тому сказане в Біблії є вірним і незаперечним. На початку Бог створив небо і землю, і сказав Бог: «Нехай буде світло». Давайте повторимо четвертий науковий факт. Сучасна наука описує Всесвіт чотирма термінами – час, простір, матерія та енергія, створення яких описано на першій сторінці Біблії. Підведемо підсумки. Ми розглянули чотири наукові факти, які доводять, що Біблія випередила науку на тисячоліття. Перше. Всесвіт не вічний, у нього був початок, і його створив Бог. Друге. Перший закон термодинаміки доводить, що у Всесвіті діє закон збереження енергії та нові види не з'являються. Третє. Антропний принцип науки довів, що світ створений для спостерігача. І четверте. Час, простір, матерія та енергія – терміни, якими наука описує Всесвіт, створені Богом, про що записано у Біблії.
Тому, відповідаючи на запитання, навіщо світові потрібна Біблія, стає зрозуміло, що протягом свого існування людство неодноразово проходило через крах цивілізації і сьогодні знову наблизилося до судного дня планети. Ми на межі апокаліпсису, після якого тільки записане в Біблії розповість людям, які виживуть, правду про те, що було від початку, що буде далі і як жити вічно. По Божій благодаті Божі пророки і апостоли, які зберігають Слово Бога, проносили істину через багато катаклізмів. З Біблії ми дізнаємося про створення світу Богом, як грішні люди втрачали рай на землі, а праведники пережили всесвітній потоп.
про крах Вавилонської вежі вогнем з неба і як люди стали різномовними. Безбожники та атеїсти не розкажуть нам і краплі правди про те, хто ми, звідки, що буде в майбутньому та в чому сенс життя. Вся історична, наукова, пророча та життєва істина міститься в Біблії.
Сьогодні вчені атомники створили годинник судного дня, який показує очікуваний час до ядерного апокаліпсису. Якщо дванадцять годин на годиннику символізують кінець життя людської раси, той час, який вони показують зараз, одинадцять годин п'ятдесят вісім хвилин тридцять секунд, означає, що ми живемо серед останнього одного відсотка людей, які коли-небудь народилися. Це сходиться з пророцтвами Біблії про останній людський рід перед другим пришестям Христа. Знак відновлення Ізраїлю у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році тому підтвердження. З цього часу стартував відлік останнього роду людей перед Христом. Звідси стільки воєн, катаклізмів, і далі лиха тільки наростатимуть.
Тому ми повинні розповісти цьому поколінню про Бога і Біблію, щоб дати шанс людям повірити в Христа, отримати прощення гріхів і вічне життя. По-іншому попереду лише пекло. У цьому відео ми розглянули чотири незаперечні наукові факти, відкриті в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях, при цьому записані в Слові Божому тисячоліття тому. Вони допоможуть вам повірити в Бога і не загинути у вогненному пеклі. Приєднуйтесь до Бога та Його народу. Ми перебуваємо в Україні, проти якої розв'язана жахлива війна. Серед обстрілів, ракетних ударів, повітряних тривог місія Слово Боже продовжує здійснювати проповідь Євангелія по всьому світу з України. Напишіть нам, і ми відповімо, допоможемо вам пізнати Бога, пройти важкі часи в житті і наслідувати небеса з Христом.